Будьмо уважні, сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучить овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі, і прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, вогонь вічний, приготований дияволу і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили. Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І зберуться перед Ним усі народи, і Він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя має нам допомогти зрозуміти вартість добрих вчинків. Я недавно щось там переглядав на Ютубі, і Ютуб мені підкинув роздуми одного буддистського монаха. Але дивлюсь, він зовсім якийсь такий не буддист, зовсім якийсь такий європеєць. Але думаю, українською мовою цікаво, що ж він там скаже.
Бо особливо він говорив, як то знайти спокій. Бо ми всі шукаємо, знаєте, такого спокою серед того гармидеру життєвого. Як то, знаєте, мати на душі такий спокій. Бо то нас гризе, то нас болить, то нас присідає. А він собі так сидить і, знаєте, спокійно це все розповідає. Ну, слухав я десь там, я знаю, то довго та була лекція. Але він цікавий випадок розказував, як до одного буддийського монастиря. Ви, напевне, розглядаєте по стінах, чи ви часом не, не, не в цьому, не в буддийському якомусь храмі, бо то взагалі-то греко-католицький храм, думаєте, що ж то отець говорить. А я намагаюся вам донести думку, вартість добрих учинків, чи значення добрих учинків. І до того буддийського монастиря заліз грабіжник уночі і брав ту скриньку, її там мотлошив і ніяк її не міг відкрити. Але тут уночі приходить такий старенький монах та й каже, але навіщо її ламати? Ось є ключ. А він зупинився такий, знаєте, і каже, ти ненормальний? Він каже, ні, я бачу, тобі потрібні гроші. Не ламай ту скриньку, на, відкрий, візьми, скільки тобі треба. Він забрав усі і дивиться на нього далі. А монах каже, може ти голодний? Там на кухні ще залишилася вечеря. А він такий думає, що ж то сталося? Він каже, ти щось, я прийшов тебе красти. Він каже, я розумію, але може ти хочеш поїсти? Завів його на кухню, він наївся, дав йому ще пити. І він з таким, знаєте, заткує, так дивиться, що ж то зараз далі буде, може то зараз він поліцію викличе. Але то недовго то щастя того злодія тривало, тому що його десь там за, за день, чи за два, чи за три злапали в його іншій хаті. Не тільки його там побили, не тільки його скрутили, а ще дали йому десять років тюрми. Але це і продовжує далі ту історію, що пройшло десять років, той самий злодій виліз з того, з тої тюрми і знову побіг туди, в той самий монастир, знову красти. І знову вночі, і знову той самий монах, і знову він каже, о, ти знову вернувся, на тобі ключі. Вже навіть той ще не встиг до тої скриньки лізти, той вже йому дає ключі. А він каже, на що ти то зробив десять років тому? Бо я в тюрмі, мене от постійно нервувало, що ж ти таке зробив, що, що ж ти от постійно мене от, то гризло отого. Ото я прийшов красти, а ти мені дав ті гроші, ти мене нагодував, напоїв, то мене, мені жити не давало десять років. А він каже, бо так щойно можна змінити твоє серце. Інакшого способу немає. Все, що ми будемо робити злими намірами чи злими вчинками, то тільки озлобимо людину. І щось в тому є правда, знаєте, дорогі браті і сестри, але що він цікаво говорить? Він себе оправдує, що він у християнстві цього не побачив, і тому він побачив це в буддизмі, і тому він став буддистом. Я тако дивлюся по церкві, знаєте, от в мене таке враження, знаєте, порівнюючи з попередніми службами, як то завжди є багато людей, що ви, напевне, дивилися знову нові ляпи Франциска про, про ту війну. Бо так порідшало у церкві, знаєте, ті всі ситуації. Ми мусимо зрозуміти, за ким ми щось робимо, то наш вчинок чи наш намір може бути користолюбний, Або зроблений справжньою любов'ю. Як це відрізнити? Бог наші вчинки буде випробовувати. Він буде допускати диявола, аби він там впихав пальці, аби він то все крутив, вертів. Я нікого зараз не оправдую. Кожен буде відповідати, каже Христос, що і зберуться перед ними всі народи. Серед тих будуть народів і я, і ви, і Путін, і всі, вся, вся, вся. І Христос то відлучить. Відлучить по вчинках отих простих служіння один для одного. І навіть сьогоднішнє питання, якби я став сьогодні от перед Богом, чи мені там сорок з чимось, чи мені вісімдесят з чимось, це нема різниці, коли Господь кличе стати, і з чим би я став? А виявляється, що я зайнятий іншими речами. Це мені цікаво, це мені цікаво, це мені цікаво. І нараз якогось голодного там може ся побачить, ну може так, може ні, знаєте, чи того спрагнено, може так, може ні, бо недавно приходжу я на кухню, а одного брата нашого голова болить, знаєте, і він питається, чи має таблетку. А я ще не снідав, та й знаєте, перша думка така, та я поснідаю, та й потім йому принесу. Чую голос совісті, та піди, візьми, дай собі, хай він вип'є, та й собі снідай. Немає в нас таких речей, хтось нараз до нас звертається з наших ближніх. Спочатку ми якби чуємо голос совісті, але потім хай почекає, нічого йому не стане, не вмре. Я, я чекав і не вмер, і він почекає, і він не вмре. Ми постійно стикаємося з такими речами. Очевидно, що є такі речі, що нараз діти приходять і хочуть, щоб ми за них зробили роботу. Не треба за них робити роботу. І я побачив, яка була проблема цього монаха. Він дивився на християнство як на людей. Якщо дивитися як на християнство, як на, на людей, це треба втратити віру і все. Ми повинні дивитися на Христа, що Христос говорить і як Він це робить. Щоб мене нагодувати, щоб мене напоїти, щоб мене одягнути, щоб мене підбадьорити на тій життєвій дорозі, щоб мене відвідати в тюрмі того мого гріха. Христос помирає. А ми до цього звикаємо. І Великий піст це має наново, ну, нас запитати, а які є в мене стосунки з Господом Богом? Чи користолюбні, чи справжні? Бо нас постійно роздер... Ми так зараз думаємо, чим більше оця технологія розвивається, це все дасть задасть. Між Богом і нами так, так не є. Між нами це батько і син, батько і донька. Де ми мусимо зупинятися, вдихати того чистого повітря. І якщо Господь щось потребує, щоб я став тими руками, бо ця історія, знаєте, вона така дуже ідеальна про того монаха. Ну як так може бути, щоб віддати ключ? Ну якби в мене крали ту церкву, я цікаво, чи я би дав ключі від тої скриньки. Чи я би взяв його ще на кухню, там нагодував. Це геть просто, зверніть увагу, і ми розчаровуємося, бо не, не треба робити добрі вчинки. Люди тебе використають, повитирають в тебе ноги, і ще потім ти ще будеш винний. А ми повинні питатися, Боже, якщо ти послав цю людину, як їй послужити? Не робити за неї роботу, бо люди нас так можуть використовувати.
Але такі певні речі, що, сонечко, ти маєш це сам зробити, і ти будеш зростати. Так само ми не раз дивимося, чому Бог за нас ну, не годує за нас, чи так само за мене ту службу Божу не служить. Августине, я тебе запрошую до тої участі, і кожного він запрошує до цієї участі. Сьогодні питання, як я йду на цю роботу, чи йду додому, чи йду на якісь інші заняття, як тоді завжди послужити, і будемо ми чутися використованими. Але це треба дивитися, чи це був справжній той вчинок, який потребувала людина, щоб послужити, чи не справжній. І зверніть увагу, ті всі наші бабусі, дідусі, батьки нараз, ми щойно десь там за років, я не знаю скількись, зрозуміємо, що їхні вчинки – це все ж таки були вчинки любові. Можливо, вони ображалися, бо вони хотіли взаємності, але вони терпеливо чекали. Коли ми сіємо в землю ту картопельку, ми розуміємо, що треба терпеливо чекати, поки вона буде що? Сходити. Але для неї, щоб вона сходила, треба дощу і треба сонця. Бо коли буде тільки спека, то все зсохнеться. І коли буде тільки дощ лити, то все залиється водою, воно все там закваситься. А в духовному житті як це? Пристрасті, спокуси, оті всякі речі, це якраз то є палюче сонце. Але треба набиратися терпеливості, чекати, щоб Бог дав що? Та дощ, тобто свою благодать. І нараз ми будемо помилятися. Я собі думав, оцей монах, що так, знаєте, все досконало зробив, дав ключі, завів його на кухню, потім з десять, за десять років, хіба це можливо, щоб за десять років знову він вернувся, та сама подія? Ну це ситуація на мільйон. У нас такого ніколи не буває. Але я зрозумів одну дуже цікаву річ. Ми будемо помилятися, коли ми будемо робити добрі вчинки. Ми нараз будемо за когось робити, цього не треба було робити. Ми повинні вчитися, але не повинні ніколи розчаровуватися. Оце слово ж, отче, то, то не треба робити, бо з Богом треба вчитися від Бога, як Він дбає за нас. І у Бога тільки одна корисна чи користолюбна річ, тому що Він наш тато, тобто наш Творець, який відповідальний за наше життя і не говорить, що коли ви згрішили там у раю, то собі до побачення. А Він чекає, готує у Старому Завіті людей, у Новому Завіті приходить через свого сина, і син складає дуже велику ціну. І після кожного разу така пригадка, і Бог також запрошує. Тому коли Він нас очищує наші вчинки, то слава Богу. Хіба ми нараз, коли ми зробимо дійсно так, як совість підказувала, оті дрібні вчинки турботи, це не є більша радість того всього? І ці дуже здивовання, коли ми тебе бачили, коли це таке було. А насправді оцей побут ми якось так загонені, загонені. Сьогодні є ця наша Євангелія, так би наново вона, знаєте, а як то є з моїми вчинками? А чи часом я не ображаюся? Та ображаюся.
І прошу благодаті, щоб то вчитися того справжнього вчинку. І він буде, треба нараз буде терпеливо чекати, поки Бог то, то буде тим, тим палючим сонцем очищувати, чекати на ту Божу благодать. І вона прийде. Ми хочемо справедливості вже відразу. Потерпіть сто років, люди добрі. Небагато, сто років. Ну, може хтось проживе сто один, ну то сто один потерпіть. сто один рік на протязі вічності – це нічого. Але насправді не є важливий час, а як Господь дивиться на мене, як Він хоче мене наповнити і бути моїми руками. Тому я щиро перепрошую нараз за свою нараз байдужість, або нараз таку, що я біжу, бігу, бігу. Знаєте, як то нараз розказували за одного священника, що не хотіли після служби з ним тако поговорити, знаєте, а він ще не йшов, бігав машиною, вже, бо він десь там якісь справи, вже поїхав. То знаєте, що парафіяни йому співали після служби Божої? Пливи світами. Знаєте, так, все, ти не маєш часу. І, а зверніть увагу, як діти. Вони ще настуляться, вони ще там просяться, вони ще цей, але ми якби не маємо часу, бо в нас робота, бо п'ять-сім хвилин нічого сі не вмре, нічого сі не стане, нічого сі не зупине. Ясно, що п'ять-сім хвилин має, бо я так, так дивлюся до своїх батьків. Так само на Господа Бога, так само навіть оці спокуси. Ми не ліземо в інтернет, так знаєте, на, на, на дві-три години. І це дуже гарна така пригадка, дорогі браті і сестри, вартість тих вчинків. А то є, треба очистувати мотиви. Чому я це роблю? Якщо користолюбно перепрошую, це не буде ні для мене добром, ні для тої людини. А як то послужити тою справжньою любов'ю? Як то бути Божими руками і для своїх домашніх, передусім для своїх домашніх. Вони раз заважають наші образи на них, бо вони нам так само не роблять. І дуже гарно, як то батьки на своїх дітей, коли вже діти заклали свої сім'ї, вони вже поїхали, не позвонить, ні, не приїде, не пи-пи-ти-ти-ти-ти-ти-ти. А що вам заважає, знаєте, все одно купити торта чи купити то, приїхати на, на... Я ненадовго, чай не ставте, я тільки на хвильку. Та ні, та чай, мамо, та то все. Чи, чи багато таких речей? Це боротьба. Ми нараз думаємо, що християнство, якщо я вже став, то вже все воно дасться. Ні, дорогі браті і сестри, це боротьба йти разом з Ісусом Христом. І коли ми будемо йти з Ісусом Христом, дивитися Його очима на своє життя, то цікаво, як ми будемо тоді дивитися один на одного. Ми будемо розуміти, що треба, як каже апостол Павло, носити тягарі один одних. І так ми виконаємо закон Христа. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!